Ну що, всім привіт! Ми з вами продовжуємо працювати з книгою Дон Файла «10 років на серветці». Сьогодні у нас з вами урок 2, попередній можете подивитися в плейлисті. Значить, сьогодні говоримо про синдром бізнесмена-банкрута. Такий собі буде цікавий урок, чесно, він мені був якийсь найважчий. Я Оксана Когут, 5 років працюю в онлайн-бізнесі, за плечима у мене є кілька мережевих компаній, в яких я абсолютно нічого не заробляла фінансово, але я вважаю, що вони мені були потрібні для того, щоб я прокачувала себе, розвивалася, тому що я завжди була скромною людиною в школі, в університеті, да, і ті попередні компанії, нехай буде так, <laughs> давали мені шишки і досвід ставати сильнішою і впевненішою в собі. І от у 21-му році вже нарешті я знайшла український проект L-Club, і в якому я вже з нуля закрила топову кваліфікацію. Акціонер вона на той час називалася, відкрила ФОП і, відповідно, досить гарненько заробляла. І цілих 4 роки я була в тому проєкті. Але в 25-му я вирішила рухатися далі, я вирішила, що я хочу більшого. Я в мережеві прийшла назавжди. Це те, що мені дуже подобається, я бачу себе тут, і я хочу вкладатися в цей вид бізнесу. І я хочу будувати його з компанією, в якій я бачу велике майбутнє. Так сталося, що в попередній компанії я не бачила таких великих перспектив на майбутнє, да, тому я почала шукати для себе щось інше. І ось у 25-му році я прийшла в чеську компанію Essens, і на сьогодні я є лідер 17%. Я працюю без спаму, екологічними методами, це моя фішка, це те, що мені дуже подобається, і людям, які приходять до мене також. І, відповідно, я навчаю цього свою найкращу команду. Значить, розберемо помилки, які роблять підприємці. Я взагалі вважаю, що підприємці – це дуже класна аудиторія. Чому? Тому що в них вже отут інше мислення, ніж в людини, яка працює в наймі. Не хочу ображати людей, які в наймі, тому що в наймі теж є люди, які, відповідно, розуміють, що таке бізнес, але більша частина людей в наймі, вони хочуть стабільності, вони хочуть ставки і так далі. Людина, яка займається підприємницькою діяльністю, це людина, яка в першу чергу не хоче стабільності і не хоче ставки, тому що вона розуміє, що чим більше я працюю, тим більше я заробляю. Да? І, відповідно, це люди, які вже багато ризикують і беруть відповідальність на себе, та, так сказати, на свої плечі. Дон Файл говорить нам, що краще запросити в цей бізнес 10 вчителів, ніж 10 підприємців. Чому? Давайте так, підприємець, ну він ж, той підприємець, він же вміє продавати, він коли приходить в мережевий, найчастіше він починає сам продавати продукт, да, товар, тому що він думає, що чим більше в нього буде продаж, ну, відповідно, як в традиційному, тим більше він заробить грошей. Да? Але ми ж запрошуємо людей в компанію для побудови їх власного бізнесу, да, в партнерстві разом із нами.
І наше головне завдання – навчити людей, які приходять до нас, не продавати, а залучати та вести людей до великих структур. Пам'ятаємо попередній урок 2 на 2 – 4, пам'ятаємо, яка там цифра вийшла, і коли я помножила в середньому на 3000, це така була, ну, невелика сума, але ми побачили, скільки може робити товарообігу ціла наша структура, да? Якщо ми гарненько над цим попрацюємо. Тобто, що може зробити одна людина, що може зробити 500, 1000, 2000, 3000 людей. Ми розуміємо, що це набагато крутіше. І наш підприємець думає, що якщо він вміє продавати, да, то все, його бізнес вибудується легко, тому що, ну, він ж то вміє продавати, да? Але ж він не чує нас, що йому потрібно не продавати купу, да, самому, а знаходити партнерів, які продублюють його і так до кількох поколінь. Далі про це будемо говорити. Тому, якщо підприємець приходить і він уже все знає, знаєте, є така категорія людей, та я все знаю, що ти мені розказуєш. Він нас не чує, він не зрозуміє модель цього бізнесу, він почне продавати, і що станеться далі, теж поговоримо. Але якщо він піддається нам, чує нас, якщо ми є для нього авторитет, і він, ну, хоча б, ну, дає собі можливість почути насправді, що таке цей бізнес, то тоді все може змінитися, і бізнесмени можуть бути дуже офігенними партнерами. Далі. Підприємцям потрібно пояснити і донести, що успішний бізнес в них буде, якщо вони досягнуть глибини хоча б в трьох рівнях. Що це таке? Поясню вам зараз простими словами. Ви вже знаєте про дублювання нас. Ми знаємо, да, що ми запрошуємо дві людини, навчаємо їх запросити по дві людини і так далі. Далі ті люди запрошують тих, ми вчимо, ми дивимося, щоб ці люди знизу нас повторили, тому що мало просто підписати людей. Якщо ми не працюємо далі, якщо ми не вчимо їх повторити нас, то наше дерево, воно не крепнеть, воно не стає сильним, воно буде дуже шатким. І коли ми навчаємо наших 5 партнерів повторити нас, да, чому 2, а потім 5, тому що ми пам'ятаємо в уроці першому 2 на 2 – 4, потім ми розбирали іншу систему, потім ми брали, що ми 5 знаходимо, відповідно, тоді виходили більші цифри. Ще раз, якщо ви не дивилися перший урок, знайдіть відео і подивіться, будь ласка, у вас тоді складеться повна ота картиночка. Ось я вам показую, дивіться, є я. У мене в першій лінії зареєструвалася Ольга. Да? Ольга зареєструвала Юлю, Юля зареєструвала Інна. От Інна особисто для мене це буде вже моя третя лінія. І мені мало, що просто Оля в мене буде активна. Мені треба добитися того, щоб Інна була класним партнером. Тому що якщо відбувається оця система дублювання, це означає, що мій бізнес крепкий, він стоїть на крепких ногах, не на шатких. Тому що навіть якщо там Юля чи Оля зійде з дистанції, то в мене є Інна. Розумієте? І Інна далі теж буде собі третю глибину отак будувати.
Тому я надіюся, що я вам тут змогла пояснити, що таке третій рівень, да, про який нам говорить автор. Йдемо далі. Повернемося до нашого підприємця, який не розуміється або не хоче зрозуміти, да, цей принцип MLM. Він інший від просто традиційних продаж. Він побачив класний товар, він почув історії успіхів лідерів, можливо, він побував на якійсь зустрічі, можливо, він ваше якесь відео подивився, де ви там вже щось досягли, якийсь там автобонус, подорожі і так далі. І він такий натхнений цим усім починає продавати, бо він це добре вміє. Ми про це говорили раніше. Наставник, да, спонсор, говорить йому: ти, звісно, молодець, але ти не заробиш тут великих грошей тільки своїми особистими продажами. Бо це факт. І далі необхідно запрошувати в бізнес людей, навчати їх будувати структуру команд. От коли ми це говоримо, і наш підприємець нас чує, правильно чує, оце для нас буде дуже-дуже класно. Але наш підприємець, він ж все знає, він дуже багато чого вміє. Він починає рекрутувати, він починає підписувати людей до своєї першої лінії, він починає підписувати дуже багато людей. Але якщо не працювати ефективно з цими людьми, то з часом вони будуть залишати цей бізнес. Да? Тому принцип, який є важливим, якщо особисто ми, давайте так, вміємо класно рекрутувати, це ще не означає, що ми отакі з вами. Наше завдання – дати це команді, навчити наших ключових робити це саме. От тоді ми дійсно будемо з вами лідери. Автор вважає, що ми не можемо бути ефективними, якщо одночасно будемо працювати більше, ніж з 5 людьми. Давайте так, 5 людей мається на увазі серйозних людей. Не просто хто там раз у тиждень на щось запитає, це одне. А коли є в нас 5 сильних людей, і ми хочемо дійсно з ними класно, ефективно працювати, то нам буде важко працювати і сфокусуватися більше, ніж на 5 оцих людях. Отже, люди починають іти, і наш бізнесмен починає розчаровуватися, тому що він не вміє працювати, да, з цією своєю першою лінією. Він поняв, що треба підписувати людей. І він починає, як то вміє, запрошувати людей, продавати ідею, підписувати, да, і так далі. І він починає думати, що з цього нічого не вийде. Люди йдуть, команда <laughs> розсипається, да, люди кудись десь там заглядаються. І він думає, краще піти і знайти що-небудь інше, що можна продавати. Розумієте, в чому причина невдалих оцих підприємців, які приходять в мережевий бізнес? Тому що вони неправильно розуміють ідею, вони нас не до кінця чують. Вони чують, але не до кінця. Завдання наставника, спонсора – переконатися, що наш бізнесмен точно зрозумів все, чого ми його навчили в першому році, тобто 2 на 2 – 4.
Потрібно навчити людей, а потім навчити їх навчати інших людей. Ми знову повертаємось до бази. Наскільки є важливим не просто реєструвати людей в першу лінію, не просто, а вчити людей. Але тут також має бути така, знаєте, баланс. Це не означає, що всіх, кого ми реєструємо, ми маємо тільки фокусуватися на цих. Ми маємо розуміти, що ми маємо вкладатися в людей, які є активними, які є золотими. Про золотих кораблів ми з вами будемо говорити далі, і коли ви почуєте всі 10 років, у вас прям повноцінно складеться картинка цього бізнесу. І не бігати з торбами по офісах, да, чи безкінечно продавати, а будувати свої мережі. Будувати свої мережі. Це є дуже прям важливо і класно, щоб ми це з вами розуміли. І тепер у мене запитаннячко до вас. В якому випадку можна швидше побудувати великий бізнес, запросивши 5 серйозних людей і навчити їх навчати інших, або максимально продавати самостійно? Поки ви даєте відповідь, бажано в коментарях, я от скажу вам свої роздуми, чому автор говорить, що краще запросити 10 вчителів. Тому що вчитель – це людина, яка навчається, і вона навчає інших. Да? Відповідно, якщо вчитель приходить, і ми йому кажемо отако, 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 окей. І він починає це використовувати і далі починає дублювати, починає навчати інших людей. Він не біжить продавати, бо він не продавець, він не підприємець. Але вміння навчатися і навчати інших – це прям золотий ключик в мережевому бізнесі. Тому ви можете побачити, скільки людей сьогодні навчають інших. Тобто вони показують свої знання, вони дають рекомендації, вони щось когось вчать. Навіть оце відео, яке я записую, воно має сенс, який навчити вас того, що вмію я, що знаю я. Так, надіюся, ви там написали свої відповіді і наостанок беремо собі за правило допомагати своїм 5 партнерам знайти по своїх 5 партнерів, не підписувати під них людей. Є дуже велика помилка, коли лідери починають дарувати людей в глибину, тобто є там у мене якась Оксана, яка хоче перейти в команду, а я така, ні, я зараз Оксану підпишу під Наташу, да? І так далі. Це є нечесно. Чому? У мене колись був випадок давно, коли я прийшла до одної жіночки, я її вибрала в Ютубі, я хотіла до неї. Вона ж мене дала мені посилання і зареєструвала, чи зареєструвала мене, чи я сама тоді пройшла реєстрацію, я не пам'ятаю, як то було, але до людини, яка проживала в моєму регіоні і яка була в цієї Наталії в першій лінії. Тобто вона мені нав'язала іншого наставника, мені прийшлося тоді з тою дівчиною працювати. Вона непогана, вона класна, але я тоді відчула вже якийсь такий внутрішній внутрішнє не ок, я ж вибрала тебе, я хотіла чомусь до тебе. Якщо ти знаєш, що в тебе нема часу на велику кількість людей, скажи мені про це, я виберу іншу людину, правда? Тому я вважаю, що це є неправильно, коли ми підписуємо людей, які приходять до нас, до когось іншого. Тому в мене є правило, людина, яка пише мені, я маю її зареєструвати до себе. Далі. Не підписувати під них людей, а показувати систему, по якій вони зможуть вас здублювати. Тому важливим елементом є система у вашій команді. Система, яку люди можуть повторити. Тому що коли приходить людина і ви кажете, значить, дивись, правило номер один. Ти починаєш змінювати звичайний магазин і стаєш споживачем своєї компанії. В тебе є класна знижка, в тебе є дисконт, в тебе є різні програмки і так далі. Це перше правило. Підходить, окей, все, домовились. Далі, друге правило. Ти починаєш запрошувати інших людей. А відповідно, як ти можеш запрошувати? А ми, як наставники, показуємо, а ось так, і ось так, і ось так. Окей, запросила людей, що далі з нею робити? А ми, як наставники, хопа, і в нас є наша система, а ти цій людині даєш той, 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 той крок, і ті, кому це треба, вони включаються. Да? Відповідно, оце є система нашому новачкові, нашому новому партнеру. Не треба думати, гадати, Боже, що я зараз маю дати, як я маю його запустити. Ви, як лідери, ми, як лідери, маємо про це подумати. Тому що наш бізнес починається особисто з нас. І на цьому все. До зустрічі в наступному уроці. Це досить такий коротенький у нас. І далі ми будемо говорити про 4 справи, які слід зробити. Це третій урок на серветці. Буде дуже цікаво, тому зустрінемось. Дякую вам за лайк, за ваш коментар. І якщо це відео корисне, діліться з своїми командами. Все, до зустрічі!